Давайте згадаємо лютий цього року, коли до Зеленського звернулися з питанням щодо санкцій проти Петра Порошенка, і він вибухнув емоційною промовою, і його вираз обличчя, його міміка, його слова говорили про те, що суспільство згодом буде в шоці, бо Держфінмоніторинг готує якусь там інформацію по фонду Порошенка, про виведення мільярдів і так далі. І це буде просто шок-контент. Шок-контент був, коли ми отримали отой документ, зліплений, не скажу з чого, ви розумієте, так, який виявився передруківкою телеграм-каналів помийок мільйонників і загалом просто переліком усіх російських фейків стосовно Петра Порошенка. Хто такий Філіп Пронін, який поставив підпис під тим документом, і навіщо він знадобився зеленій владі і конкретно Зеленському? Мабуть, тому що це чиновник, який погодився, якого до цього ніхто не знав, так? І який погодився якось от склепати з чогось якісь підстави для санкцій превентивних, ми пам'ятаємо, проти п'ятого президента. Про доброчесність цього чиновника нещодавно заявив нардеп Ярослав Железняк. Про ті фортифікації, за побудову яких відповідав Пронін, коли ще був головою Полтавської військової адміністрації. Оці фортифікації виявилися такими, що не відповідають вимогам, так, і на них було витрачено на 200 мільйонів гривень більше. Так от, знаєте, оце інформаційне пекло, яке заходить всередині у нас в країні, яке споживають наші нехитрі споживачі, воно ніколи не пройде на міжнародній арені, воно ніколи не пройде в цивілізованому світі. Наприклад, 24 жовтня цього року закінчилося засідання міжнародної групи по протидії відмиванню брудних грошей. Так от, знаєте, для нас жахлива ситуація в тому, ця інформація майже нікого не цікавить в Україні, ну тому що навіть слів таких не знають ті, які стежать там за марафоном чи за тим, що їм намащують щодня. Так от, в заключних документах цього засідання Росія як агресор майже не згадується. Майже не згадується, лише там є якісь побіжні згадки, але вони на основі тих документів, які подавалися раніше. А чому? Тому що наш Держфінмоніторинг, який зараз очолює Філіп Пронін, він не тиснув, він не проявляв ініціативу, про це говорять міжнародні експерти. Уявіть собі, тобто ми, як ніхто, зацікавлений про те, аби знищити Росію в тому плані на міжнародній арені, щоб вона була країною ізгоєм, країною помилкою, ми не проявляємо жодної ініціативи. Допоки в нас триває буцкання, якесь абсолютно аномальне, ненормальне, те, якому згодом психіатри дадуть визначення якоїсь хвороби, якою хворіє шостий стосовно п'ятого, до тих пір ми будемо програвати на всіх фронтах. Не лише на тому, де йде безпосередньо бойові дії, а й на міжнародній арені ми будемо програвати. І лише опам'ятання суспільства, усвідомлення, що відбувається, дає нам шанс на порятунок. Тримаймося, Україна мусить вистояти.